Записування кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Ось я тримаю в руках жіночий парфум від Farmasi Her Passion. І ви знаєте, спочатку я не зовсім розуміла, що особливого в цьому парфумі. Ну от, він дуже приємний, він теплий такий аромат. Та? Ось тут є верхні ноти зелені. Ось. Хоча я не можу сказати, що він такий прямо лайтовий-лайтовий або літній. М-м. Він класно і на холодну пору року. Але, дівчата, якщо уважно прочитати склад цього парфуму, сто відсотків здогадаєтеся, що він вам потрібен. От мені він потрібен, це я вже точно знаю. Чому? Тому що в складі, в серці цього аромату є ноти дуже-дуже цікавої рослини. Це іланг-іланг. А іланг-іланг – це дуже класний афродизіак. Тому, якщо тобі хочеться уваги, якщо тобі хочеться компліментів, якщо тобі взагалі хочеться класної компанії, то Her Passion – це точно той аромат, який допоможе. Це вже випробовано. Отже, звертайте увагу на наш парфум, тому що іланг-іланг ще нікого не підводив. Це працює, дівчата. От. Ну, а більш детально прочитати про цей парфум ви можете в описі під цим відео. Ну і не відкладайте купівлю, бо зовсім-зовсім скоро починається свята.